Як починаються зараз в мене ранки мої всі. Беру, складаю ваше замовлення. Кожне замовлення підписую своїми руками, листівочки різні вони в мене. Далі вкладаю візитівочку і солодкий такий подаруночок — це або шоколадка з передбаченнями, або печиво. Все записую в зошит, потім на Нову пошту все оформлюю і несу. Ось так не <laughs> сумно мені. Але цікаво. Я завжди цього прагнула, і коли давно-давно в мене було одне замовлення на місяць, щось там розписати, я колись загадала, так стала, кажу: "Господи, я так хочу, щоб я кожного дня на Нову пошту носила багато-багато різних посилок і прям по 10 штук, і прям жила тут на цій Новій пошті, щоб в мене було стільки замовлень". І, <laughs> знаєте, називається так: бійся своїх бажань, тому що наразі я дійсно іноді втомлююсь від цього і навіть беру собі вихідні. Ну, мабуть, просто треба вчасно відпочивати, тоді буде все більше в задоволення. Ось тут ще буду підписувати книжечку. Кожну книжечку, в мене їх взагалі тільки 500 екземплярів. Я хочу, щоб вони всі були індивідуально подаровані глядачу, от, читачу, тому, звичайно, все підписується рукою, ще й вкладається в книжечку закладочка красива. Я вам зараз її не покажу, вона десь. І на ній я пишу: здійснюю, це як не побажання, а як свій досвід. Здійснюю свої бажання і мрії в цьому житті, бо іншого життя для них не буде. Другу фразу я не записую. Закінчується так: здійснюю свої мрії і бажання в цьому житті. Сама собі такий лозунг придумала і сама до нього йду, за ним йду, поруч з ним, на ньому їду. <laughs> І як тільки не виходить, але рухатися, рухатися, тому що життя насправді прекрасне і коротке. А якщо врахувати страшні події в Україні і в світі, то взагалі впасти в апатію дуже-дуже просто, друзі. Загнати себе ми всі вміємо, довести себе до тиску, довести себе до, там, я не знаю, що там у нас, гіпертонія якась там чи щось таке. Ми це все вміємо. Тобто ми так само вміємо ще й що зробити? Себе щасливими. Ну, тоді варто і те, і те вміти. Ну, як вибір, як мінімум.